Люди не виїжджають з різних причин – соціальних, фінансових, за станом здоров'я свого чи близьких. Комусь елементарно страшно. Куди б ми не приїхали, завжди є хтось, хто скаже фразу «А куди мені їхати? Я вже не молодий або не молода, мене не візьмуть на роботу. Нащо мені залишати свій дім і свою землю і їхати в інше місто? Для чого? Бомжувати?» Російська пропаганда – безпощадна машина, яка перемелює тих, хто трапляється на її шляху. Ми їздимо на схід у першу чергу, щоб показати тим, хто зневірився, що про них не забули. Вони не самі тут і не будуть самі, якщо наважаться на переїзд. Ми кожен день працюємо над тим, щоб людям простіше було зважитися на цей крок. І важко описати радість, коли ми приїжджаємо, і сусіди кажуть, що в цьому будинку ніхто не живе, тому що вони виїхали. Але ми розуміємо, що виїдуть не всі. Літня бабуся лишиться на своїй землі до кінця. Вона не чекає руського міра, вона все життя плекала свій дім і хоче спочити на своїй землі. Ніхто з цих людей не обирав жити на лінії вогню. Якщо продукти на схід везуть плюс-мінус регулярно і волонтери, і військові, то з гігієною та кормом для тварин велика проблема. Скільки б ми не привезли їх з собою, їх завжди не вистачає, а поповнити запасам людям просто ніде. Ніхто не обирав жити у війні, однак допомогти своїм людям чи ні – це вже вибір. Живучи у своїх відносно безпечних будинках, ми маємо бути вдячні за те, що ці будинки цілі, що у нас є світло, зв'язок, є робота. І, користуючись цими благами, повинні з усіх сил намагатися допомогти тим, кому не пощастило. Бо війна – це лотерея, це просто щасливий або нещасливий випадок. Завтра людину, якій потрібна допомога, можу бути я. Це можуть бути мої рідні або близькі, і я хочу, щоб так, як сьогодні я допомагаю цим людям, хтось допоміг і моїм рідним.